У Рівному відкрили Центр ветеранського простору. Мета – допомога ветеранам, які повернулися з фронту, та членам їхніх сімей, зокрема надання реабілітаційної та психологічної допомоги нашим захисникам, підвищення кваліфікації та професійна перепідготовка. А також центр буде слугувати простором, де захисники зможуть спілкуватися між собою.
Я думаю, в першу чергу це можливість спілкуватися з такими самими ветеранами, як і він сам. Щоб вони могли між собою спілкуватися, взаємодіяти, тому що мирне населення, ну тобто мирне цивільне населення, ми їх не завжди розуміємо, не завжди можемо підтримати в тих розуміннях, яких їм би бажалося б і хотілося.
Центр допоможе зрозуміти людям та владі, як краще допомогти ветеранам адаптуватися після повернення з війни, почути всі їхні потреби та за можливості допомогти, починаючи психологічною підтримкою і закінчуючи працевлаштуванням.
Як ми маємо правильно працювати разом з нашими військовими, які до нас повертаються. Ми не зможемо цього зробити без самих військових, оскільки сама філософія всієї ветеранської політики, точно, я впевнений, і в державі, і на Рівненщині, і взагалі буде побудована від того, що це нашарування, яке зараз ми робимо, спрямовано в першу чергу для того, щоб там були якраз ви, ветерани. І коли ми будемо мати це ком'юніті, ми тоді зрозуміємо, в якому напрямку потрібно рухатись нам.
Такі центри вже працюють у Рівному, але, за словами виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, потреба в подібних ініціативах досі залишається актуальною.
Таких центрів мало не буває. Наш будинок ветеранів працює в місті Рівному з 2021 року. Напевно, ми стикнулися з тими викликами, з повномасштабним вторгненням. І, знаєте, дійсно нам треба давати максимальну підтримку саме ветеранів, їхнім сім'ям, їхнім родинам, дітям, тому що це важливо. Саме підтримувати в такі важкі часи.
Сам центр ветеранського розвитку буде базуватися при Національному університеті водного господарства та природокористування. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.